Так, друзі, всіх вітаю. Є у нас замовлення на 30 наших нуклеусів з ППУ. Зараз вам покажемо коротеньке відео, просто зробимо огляд, тому що я їх вже практично підготували. Тільки залишилося ось на декілька нуклеусів ще закріпити оці льоточки і кормушки. Суть не в тому. Суть в тому, дуже багато питають, як він виглядає, що тут взагалі входить в комплект. Зараз покажемо. В комплект входить дно, в якому є 4 сітки на кожен відділ. Далі йдуть ось такі задвижки на різні положення. Далі маємо 145 корпус, це той же шестирамочник 145. Далі маємо перегородку і маємо дві внутрішні кормушки. Кожна кормушка на два відділи, тобто цих два відділи кормиться з однієї кормушки і цих два відділи. Так, тепер на яких рамочках він працює? Він працює на 145 составних рамочках. На ось таких. Ось такі рамочки, вона стикується і далі ставиться. Тобто кожен відділ відкрили і поставили. Тобто все, ось у вас є готовий відділ. Зверху користуємося ось такою силіконовою плівкою. Вона закріплена ось. Тобто кожен відділ працює окремо. Ви відкрили ось, наприклад, кришку, відкрили. І ви працюєте ось, наприклад, відхилили її, вона силіконова, вона собі лежить далі. Вона не загортається. Ви працюєте з одним відділом. Подивилися, закрили, відкрили інший відділ. Тобто також далі всі послідуючі. Працювати з ним шикарно, вже він перевірений, в нас працюють такі, ми колись ще робили з пінополістиролу. Тому якось отак, друзі. Ось така криша, це все шестирамочне, крім ну, 145-й криша, це цей же шестирамочний вулик наш. Тільки змінене дно і так далі. Тобто можна маніпулювати як хочете. Ось в такому варіанті нуклеус без рамочок коштує 1350 до 10 штук. Більше 10 – 1300. Не комплектуємо рамками. Чому? Тому що там, де купували рамки, це ековулик, в них є косяк, і ми його не комплектуємо людям. По цій состиковці в них там є питання, воно не стикується. Є номер телефону, де можна замовити рамки. До речі, рамочки, зараз відразу вам покажу, які рамочки. Це я брав номер телефона в Івана Филипчука, він мені дав. Ось такі рамочки, ми в них докупляли потім і стикуються. Тут вони взагалі файно. Ось так. Все чітко, немає ніяких питань. Єдиний мінус тут, коли ми збираємо, робимо такого типу як шаблона, тому що тут нема, ну, якби упори вирізано, тому що вона 10 мм по товщині. Але зробили шаблон і все, рамочки шикарні, тобто це вже далі докуповували їх.
Кому потрібна велика кількість нуклеусів, можемо замовити рамки, можемо укомплектувати рамочками. Тобто ціна оголошена без рамочок. Повністю абсолютно готовий до роботи, ви тільки вставляєте свої рамочки і поїхали працювати. Ось таке коротеньке відео. Це відправляємо людині, тому що дуже вже чекають довго матки. Він каже, просить нас, щоб ми побистріше його відлили. Буквально 2 дні і нуклеуси готові, їдуть на відправку. Все, друзі, кому сподобався огляд, поставте обов'язково лайк, а ми поїхали працювати.